Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут в інтернеті. Сьогодні, як і кожні три дні на цьому каналі, ми обговорюємо найцікавіші новинки із сфери медіа, тобто ми дивимося весь інтернет, я продивлюся всі телеграм-канали, збираю найцікавіші, найсмачніші новинки про наш шоу-бізнес, про зарубіжний шоу-бізнес і приношу сюди вжива. На цьому каналі я просто ділюся своєю думкою на ті чи інші новини, а ви свою думку можете писати в коментарях. Там у нас народжуються дискусії, тому обов'язково переходьте в коментарі. Ну а також, щоб бути в курсі всіх новин, обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що я тут кожного третього дня, кожного третього, кожен третій день я тут приношу вам нову інформацію. Тому підписуйтеся і будьте в курсі всього. Також я вас попрошу про лайки. Лайки не забувайте, будь ласка, дуже багато людей дивиться, дуже мало людей лайкає. Мені це образливо. Будь ласка, киньте лайк, це одна кнопка. Все, забули. І далі дивимось. Полетіли дивитися новини. Повернення блудного шоу-бізнесового сина. WellBoy повернувся в медіа. WellBoy зник після свого гучного скандалу. Пам'ятаєте, був скандал, де WellBoy, значить, в одному із барів Києва сталася у нього сутичка з військовими і якимось блогером Льоліком. Сталася сутичка, казали, що артист вів себе неадекватно по відношенню до військових, вів себе непристойно, викрикував якісь непристойні фрази, слова і так далі. Це все транслював цей блогер Льолік. Коротше, виник конфлікт інтересів. Про цей конфлікт говорили всюди, на телебаченні, в інтернетах. Ми це мусолили, і WellBoy на деякий час зник. Він зник з інфопростору і навіть зник з Києва, наскільки нам відомо. Кудись він дівся, десь він був, щось з ним було, що до кінця невідомо. Хтось сказав, що він в рехабі, хтось сказав, що він просто лікується, хтось сказав, що його вивезли з Києва, щоб йому тут не загрожувала якась небезпека, тому що там реально відкривалося якесь провадження, там вже піднімалася ця справа дуже гучно, тому що, ну, якби гучне ім'я, артист і військові, якби дві такі гучні теми сьогодні в соціумі, тому, тому його якось так визв... визвали, вивезли, сховали, слава Богу, дали йому трошки часу прийти до тями, що він накоїв, і, значить, тільки зараз він повертається в наш інфопростір. WellBoy після чуток про лікування у психлікарні заспівав про бійку з військовим. Тоже заспівав про бійку з військовим. У підписі до нової пісні співак описав ситуацію, яка відбулася в мережі на тлі його побиття. Він зазначив, що всі ці місяці на нього лився бруд, і новий трек іронічно називає так званим вибаченням за інцидент. В ніч на тринадцяте січня заробив гулю від Льоліка. Він був зі своїми друзями, яких я не бачив, бо вони були в мілітарі формі. Ге-ге.
Льолік запустив челендж поливати мене брудом зі своїми підписниками. Я звик до цього, тому ось мої вибачення. Здається, Wellboy ніхера не зрозумів після цієї ситуації і нічого не, не обдумав після неї. Тобто я не бачу тут якогось, знаєте, зваженого рішення, не бачу тут якогось впевненого в собі чувака, який каже: ребят, ну був інцидент, да, якби він вийшов до своєї аудиторії і сказав, ну був інцидент, ну трошки я десь загуляв, ну трошки мене десь перекрило, ну вибачте, будь ласка, так сталося, таке буває, я адекватний чувак, все розумію, що неправильно вчинив, все. Навіщо оці от перетрубації, навіщо оце от загравання з цією темою, продовжування грава-, загравання з, з цією темою? Ну, коротше, не подобається мені таке, я проти такого взагалі. Я взагалі вважаю, що кожен артист, який налажав, коли він визнає свою провину, аудиторія до цього відноситься дуже лояльно. Це, по моєму досвіду, як оглядача новин, я можу такий зробити висновок, тому що коли ми читаємо, коли артист виправдовується, придумує якісь виправдовування і каже, що все одно він правий, коли артист вигадує якісь незрозумілі історії, це все виходить боком. Це все виходить боком. Єдине правильне рішення у всіх оцих от таких ситуаціях – це визнання своєї провини і, і там, знаєте, якого, яко, якийсь відвертий діалог зі своїм глядачем-слухачем. Все. Ну, ми нічого особливого і не очікували від WellBoy. WellBoy не славиться своїми зваженими рішеннями, WellBoy не славиться своїми якимись красномов... красномовністю своєю. Отримали, що отримали. До речі, цікаво подивитися, скільки переглядів WellBoy а, заробив за цей свій кліп, чи до сих пір він цікавий. Ну, як можемо побачити, нікому не цікава його гуля, нікому не цікаве оці от його вибачення. За два дні двадцять п'ять тисяч переглядів на Ютубі. Ну, у мене і то більше. Вибачте, але йдемо далі. Артисти активно пруться в політику. Артисти активно завойовують нові і нові місця в політичному житті України. Ранковий калейдоскоп новин виклав Музвар. Значить, от той став членом незалежної робочої групи Міністерства економіки, яка працює над платформою Work in Ukraine. Отак от. Причому тут от той і Work in Ukraine, поки не зрозуміло. Значить, він написав велетенський такий пост, де написав, що, що він написав, до речі. Маю честь приєднатися своєю експертизою до незалежної робочої групи Міністерства економіки під керівництвом та тра-та-та для обговорення та планування концепту платформи за напрямком Work in Ukraine. Коротше, напевно, якийсь буде сервіс по пошуку роботи в Україні. Ну, не знаю. Отой, здається, сам безробітний артист.
<laughs> Не знаю, який експерт з роботи отой, він працює репером українським, і що він знає там про роботу в Україні, я не знаю, але от бачите, взяли його. Хто ж ще поліз в політику у нас за останній час? Оксана Білозір, якщо таке ім'я вообще, вообще про щось говорить, легенда української естради, традиційно підтвердила, що ще раз піде в політику. Вона вже там була, вона вже там нароб... наламала дров і зараз знову хоче йти туди. Коля Серга, да, став позаштатним радником Міністерства закордонних справ. Теж, ну, здивований я, закордонні справи і Коля Серга, яке має відношення, хіба що те, що він знімався в «Орлі і Решки», чи він не знімався в «Орлі і Решки», я не пам'ятаю вже. По-моєму, знімався. Може, через це його взяли в міністра закордонних справ. То вже би Комарова брали, а не Колю Сергу. Він більше путешествував там, знаєте, більше подорожей у нього. У нас аудиторія, у нас глядач дуже гостро реагує, коли медійні люди пруться в політику. Тобто, у нас просто така стала думка, що в політику мають іти тільки висококваліфіковані люди. Тобто, якщо це Міністерство закордонних справ, ця людина мала закінчувати, значить, там факультет міжнародних відносин, мала там щось робити, мала десь навчатися, мала мати якісь успіхи і так далі. Тобто, у нас люди розділяють шоу-бізнес і політику, але дуже часто так відбувається, що шоу-бізнесові люди дуже хочуть в політику. І, як показує досвід, не завжди це гарна ідея, тому що ми пам'ятаємо і Вакарчука з партією «Голос», і ми бачимо Кличка, ну це спорт, а не шоу-бізнес, але він такий вже шоуменом став. І багато-багато інших кейсів. Настя Приходько лізла в політику, хто ще там ліз в політику? Та багато хто. І нічого, крім брудного якогось чорного п'ятна на їх репутації, ця політика не принесла цим артистам. Тому я би був обачним в таких виборах, в такому виборі своєї діяльності серед артистів. Не знаю, мені це дивно. Як ви до такого відноситесь, напишіть коментарі, буде цікаво послухати і вас. Дівчата, тримайтеся, особливо Тінуська. Тінуська, тримайся, Дан Балан повернувся в Україну. Дан Балан несподівано приїхав до України та показався у столиці. У своєму інстаграм молдавський співак опублікував світлину, на якій він позує на фоні Михайлівського Золотоверхого монастиря. Свою світлину він підписав українською: «Магія Києва в кожному кроці». Мені здається, Дан сумував за українським шоу-бізнесом, так як хорошо платили Дану Балану в Україні, йому не платили ніде. Він тут був на всіх каналах, він тут був, збирав величезні майданчики, і тут, саме тут, він став такою великою зіркою. Так, я не применшую його світову кар'єру, тому що він популярний і за кордоном, але Україна його прийняла дуже приємно, і на телебаченні він всюди був, і збирав великі майданчики. Тобто тут він себе почував супер, супер комфортно. І побачив, що вже пройшло три роки війни, побачив, що щось війна ця не закінчується ніяк. І він думає, ну, в принципі, шоу-бізнес в Україні живе, щось відбувається, цікаво там, піду перевірю. От пішов на перевірку, відомо. Зараз, може, ми його побачимо навіть в якихось нових проектах. Цікаво було би побачити його інтерв'ю, хоча він українською не говорить, говорить російською, тому, не, тому цікаво, щоб це було.
Я не довіряю штучному інтелекту. Альона Омаргалієва закликала підтримувати оригінальний звук своєї нової пісні. Значить, віруситься трек «Цей мужчина тільки мій. Обережно, дівчата». Поняла? Віруситься везде, дуже смішний. Ой, дуже смішний, дуже хороший. Смішний теж. Коротше, гарна нова композиція Альони Омаргалієвої. Омаргаль... Омаргалієвої. Дуже гарна композиція, зайшла супер, особливо після відео з Усиком, всі почали її, значить, крутити. Дуже хороша пісня, і тут хтось додумався штучним інтелектом цю пісню доробити і випустив в Тіктоці. Нещодавно Альона виконувала свою майбутню пісню «Мужчина» на концерті, а уривок виступу глядачка зняла та опублікувала в Тікток. Звук, звук швидко набув популярності, зібравши понад сімнадцять тисяч відео. Однак згодом в мережі з'явилася версія цієї пісні, створена за допомогою штучного інтелекту. Вона також стрімко почала поширюватися інтернетом. Я не підтримую музику, створену штучним інтелектом. Я за справжній голос артиста. Щоб привернути увагу до оригінальної версії, вона опублікувала офіційний уривок пісні та закликала створювати відео саме під нього. Ба більше, артистка пообіцяла, що найкращі ролики увійдуть до її майбутнього кліпу. Цікава історія, коли, бачите, штучний інтелект вже заміняє артиста. Тобто ми навіть не очікували, що таке може відбутися, але так часто буває, що артисти публікують ці, ці сніпети своїх треків, маленькі кусочки своїх треків для того, щоб займатися промо трека, а тут штучний інтелект вже дописав цей трек, залив, і люди, які це переробили і залили завдяки штучному інтелекту, заробляють на цьому гроші. Отака от історія відбувається. Так що артистам треба піднапрягтися, тому що їх вже витісняють, підтісняють їх трошечки. Да? Штучний інтелект вже наступає на п'ята і може створювати пісню тим же голосом, сам писати текст, сам створювати музику. Це вообще... Це, це щось вообще нереальне. Я там у чата джі пі ті тільки запитую, що мені одягнути в погоду плюс одинадцять градусів, щоб не замерзнути, бо я завжди не знаю, як мені одягнутися. А, типа, а ці вже, понімаєш, вже музику перероблюють. Сімбочка, поговоримо трошки про неї, тому що дуже багато коментарів викликало моє минуле відео, де я обговорюю інтерв'ю у Васі Тимошенко Сімбочки, де вона розповідала деталі життя з Парфенюком, де вона вмикала аудіо, аудіоповідомлення, значить, де він їй там погрожує, де вона вмикала якісь аудіо, аудіозаписи, розповідала, як він з нею знущався і так далі, і так далі, і так далі. І я сказав, слава Богу, що ця епопея закінчилася і все. Мені ж пред'явили, що я підтримую, значить, насилля над жінками, чому я про це не говорю, чому я про це не заявляю, чому я це замовчую. У мене на рахунок цього, цієї парочки і цієї персони є чітка стала позиція, про яку я вже не раз говорив. Я казав, що для мене це виглядає як великий розтягнутий хайп, тому що якби Сімбочка хотіла вирішити цю проблему, наказати Парфенюка, вона би звернулася в відповідні органи, вона би розповіла повну всю історію. А зараз те, що в них відбувається, такий пінг-понг, Який створений заради хайпу, заради згадування в пресі і, за того, і, і заради того, щоб про них продовжували говорити і вони були а, на слуху. Тому що Сімбочка, якби хотіла вирішити цю проблему раз і назавжди, у неї є такі козирі в руках, що вона могла би цього Парфенюка закрити, закенселити його одним махом. Вона цього не робить, вона цього не робить, вона показує тільки деякі фрагменти заради того, щоб потихеньку відкривати ці карти і так, знаєте, завжди бути на хайпі. Тож я в ніякому разі не виправдовую Парфенюка, і ви знаєте, як я завжди заступаю за те, що коли ви живете з аб'юзером, що коли ви живете з домашнім тираном, треба від нього йти і тікати при перших же проявах його оцеї, оцеї от активності ненормованої. Тому не треба мене звинувачувати, я просто коментую свою думку на рахунок певної пари, певної ситуації у певній якійсь от їх історії. Те, те, що я послухав, те, що я побачив з двох сторін, я можу зробити такий висновок, що ніхто не хоче з них поставити крапку в цій історії. Вони хочуть хайпу на цьому. Після цього інтерв'ю Сімбочка записує трек, де слова такі ж самі, як у Парфенюка в треці. Там вона ніби цитує його і каже, тепер я буду співати про тебе на своїх концертах. Тобто вона ніби змагається з ним, понімаєте? Це виходить, як дво, дві обіжені, значить, людини один на одного намагаються з кожним разом робити все больніше один одному. Тому, тому така була в мене реакція на це все. Ще одна мильна опера була розіграна навколо ще одного подружжя – це Настя Каменських і Потап. Каменських підігріла чутки про розлучення з Потапом новою піснею про кінець кохання. Артистка представила новий трек, який в мережі назвали плагіатом. В ньому вона співає про кохання, яке завершилось, хоча обидва партнери вірили у почуття на все життя. За словами артистки, композиція була написана на основі їх власних переживань. Вона каже, що писала пісню, коли відчувала, що, ко- що кожна історія кохання має свій кінець. І що виявилося? Виявилося, що ця пісня була написана ще до війни, вона лежала в столі, на неї зробили аранжировку, значить, молоді, дует, який був на Євробаченні, якщо пам'ятаєте. І, значить, це просто пісня із стола Насті, яка просто, ну, просто випущена. Тому ніякого підтексту тут про розрив немає. Я думаю, що це просто піарники Насті так розкрутили цю тему для того, щоб підігріти чутки про їх розлучення з Потапом. Насправді у них все гаразд, вони до сих пір разом і ніяк розлучатися там не планують. Хоча я би на місці Насті позбавився б цього груза у вигляді Потапа, тому що, ну, те, що він зараз робить, тяне цю співачку на дно. Тому що мені здається, що якби Настя була би окремо без Потапа, до неї було б інше відношення. Мені здається, що вона отримує ще й по шапці за те, що вона дружина Потапа. Але кліп непоганий, трек непоганий, правда, ну, я не думаю, що це буде суперхітом. Цікаво, чи зможе Настя знову повернутися на сцену на українську сцену і робити такі ж великі хіти, як вона робила до війни, як Ен Кей робила до війни, оці от всі треки, ці виступи шикарні. Вона була дуже класна артистка, велика артистка в Україні. Але, бачите, якось вона із цим переїздом, мені взагалі здається, що всі артисти, які переїхали з війною і які намагаються встояти на українському ринку, вони вже тут так одною ногою, правда. Тому що коли ти не в контексті, коли ти не живеш в країні, коли ти не розумієш настроїв, коли ти не відчуваєш, як розвивається цей шоу-бізнес, ти з нього випадаєш. І правда, Настя випадає з контексту України, випадає з е, українського шоу-бізнесу. На жаль, і так з багатьма артистами, які повиїжджали і приїжджають сюди, як на заробітки, знаєте. Ну так не буває, так не може бути. Зараз популярні ті артисти, які справді трушні, які справді хочуть тут працювати, які справді хочуть тут створювати музику, створювати новий український шоу-бізнес, створювати нову українську культуру. От ті артисти тут тримаються, ті артисти, ті артисти зараз тут перший ешелон. А решта артистів, які за кордоном і щось пишуть українською, їх якось не дуже сильно тут поважають. Чи згодні ви з такою моєю думкою? Напишіть в коментарі, буде цікаво почитати. А ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Російські телеграм-канали поширюють створене штучним інтелектом відео, на якому актор і соліст рок-гурту Джаред Лето нібито обіцяє приїхати в окупований Крим. Також пропагандисти поширюють буцімто сторіс в інстаграм продюсера американської співачки Білі Айліш, де він анонсує концерт співачки в Криму. Ця інформація також є фейковою. Білі Айліш підтримує Україну під час повномасштабного вторгнення, зокрема присвятила українцям пісню Your Power. От така от історія. Ну, це знаєте, як ці фейки, що у Полтаві Токсіс, Єгор Крід в Одесі, оце от все, ці афіші роблять штучним інтелектом, і люди реально на це ведуться і думають, що о, підем. Я думаю, що хворі вже зовсім. О, зараз завдяки штучному інтелекту багато можна наробити шуму, можна багато підставити людей, тому будьте обережні і трошечки вдивляйтеся, що ви дивитеся і від кого, і, і чиї відео ви дивитеся. Тому що поки що ще можна відрізнити, тому що скоро вже не можна буде це зробити. Відома американська акторка Шерон Стоун показала у себе вдома картину під назвою «Велика маленька мрія», яку створив сучасний український художник Артур Солецький. Художник намалював цю картину у двадцять третьому році, коли він продав цю роботу, то не знав, кому її подарують. Він дізнався це після того, як побачив відео Шерон Стоун. Вона показала картину в себе вдома, дуже красива картина, і вона дуже гарно відгукується про автора, про Україну, про українське мистецтво, і дуже приємне відео можете глянути зараз.
Ukraine is art. Ukraine is paintings. Ukraine is creativity. I'm Sharon Stone, and how do I know? Because this Is a Ukrainian painter by Arthur Zoletsky. How gorgeous is this painting? Thank you, Arthur. I love it.
Я так радію, коли наші українські митці мають якесь світове визнання, хоча б малесеньке, але визнання, тому що вони правда цього заслужують. Такі, такі, як у нас митці, такі талановиті люди, такі професійні, такі творчі, таких, правда, дуже мало в світі. І, на жаль, вони сковані українським ринком, тому що тут, ну, важко заробити величезні гроші на мистецтві, важко заробити величезні кошти на мистецтві саме під час війни. А вийти на зарубіжний ринок — це треба дуже багато мати грошей або фарт. Вот. І я дуже радію, коли цей фарт стається з нашими митцями і вони виходять на світовий рівень. Я дуже вдячний всім світовим зіркам, які підтримують українські бренди. Це супер. Дуже хочу, щоб наші українські бренди розвивалися і були впізнавані в усьому світі. Це буде, це буде фантастично, бо українці вміють створювати красу, правда. Анджеліна Джолі дуже незадоволена тим, що її не відмітили на премії «Оскар». Вона зіграла у фільмі «Марія», як ви знаєте, де вона грала оперну співачку, яка там має певні проблеми зі здоров'ям, які має певні психологічні проблеми. Такий дуже важкий емоційний фільм вийшов у Джолі, з Джолі в головній ролі. Важкий фільм, я його дивився з двох спроб, і Марію подивився тільки з другої чи з третьої спроби, додивився до кінця, тому що, правда, треба знати історію героїні, треба, значить, розуміти, про що це, хто це. Я багато інформації гуглив під час перегляду фільму. І вона дуже зараз роздратована тим, що її ніхто не відмітив, а, наприклад, Памелу Андерсон відмітили в цьому році. Анджеліна нічого не має проти Памели, але вона каже, що дуже дивно, що та, яка більш відома тим, що показувала свій бюст, зараз має дуже багато уваги від кіносвіту. Тому що зараз Памела Андерсон дуже активно обговорюється в світі, вона знялася в кіно, це кіно було номіновано на Оскар, вона була номінована. І це було прям вау, це було щось нове, тому що Памела Андерсон взагалі дуже змінила образ, у неї пішла така друга хвиля її популярності після документалки на Netflix. Якщо ви не дивилися, подивіться. Вона дійсно в ті е, рогаті роки була така, знаєте, сексі-штучка, спасательниця Малібу, всі любили її бюст, зливали фотографії, де вона гола, її голі світлини літали по всьому світу, всі найбагатші чоловіки падали до її ніг, всі хотіли бути з нею, мільйон романів, вона всюди гола, розкішна, голі плаття, оце от все, це була вона. Потім вона з роками звичайне буденне життя почала жити Памела Андерсон, і потім уже про неї зняли документальний фільм. Вона показала, що вона трішечки постаріла, трошечки, трішечки змінилася, що вона Змінила свій стиль життя, вона живе, значить, в заміському будинку своїх батьків, вона, значить, там кайфує від цього, що поруч немає людей, немає шуму гаму. Вона перестала носити мейкап, вона зараз ходить на всі ці церемонії з, міні- з мінімальним мейкапом або взагалі без мейкапу. Вона показує, що вона не боїться віку, вона не боїться часу, вона все одно гарна і сприймайте мою красу навіть такою. Якщо ви любили мене молодою, то приймайте мене і зараз. І в неї зараз такий цей мощний маніфест спрацював на те, що її прям до Оскару вже підвели, понімаєте? А Джолі, яка все життя в кіноіндустрії, яка збирає своїм іменем великі касові збори, вона, звісно, недовольна, що її не відзначили і що в неї немає Оскару. Чому це така роль, така важка роль, такий важкий фільм, а вона без Оскару? Ну, от так от зараз. Тренди зараз, бачите, у главі всього, тому треба трішки відповідати часу для того, щоб бути номінованим навіть на такі премії, як Оскар. Мультфільм «Коко два» вийде, буде «Коко два», і, значить, Pixar офіційно анонсували продовження у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Господи, через чотири роки. чотири роки будуть малювати Коко, і це один із моїх найулюбленіших мультфільмів, обов'язково його подивіться, він дуже гарний, він дуже чуттєвий, там так багато класних сенсів, там так багато емоцій відчуваєш під час перегляду, обов'язково подивіться, дуже класний мультфільм, але, блін, те, що аж чотири роки чекати, ну ладно, ми поки Шрека чекаємо. Не дивлячись на величезну кількість дизлайків, нова Білосніжка все-таки вийшла. Вийшла нова Білосніжка, де зіграла головну роль Рейчел Зоглер. Вона опублікувала своє дитяче фото дві тисячі четвертого року, де вона в костюмі Білосніжки і каже, каже, що мрії збуваються. То тут ти в садочку граєш Білосніжку, а потім ти нею стаєш на великих екранах. До речі, відгуки про Білосніжку нову не такі вже й погані, як були на тизери реакції. Тобто, ну, кажуть, що непоганий вийшов мультфільм, непогана вийшла екранізація, непоганий ремейк, тому обов'язково подивіться, якщо будете мати час, якщо любите таке, я піду гляну. Мені цікаво, що там відбулося, як перезняли, про що показали, які нові там теми піднімаються. Цікаво. Чи можемо хоча б один випуск ми не говорити про Кані Веста? Ні, не можемо, бо він завжди скандальний, нам цікаво дивитися, як він сходить з розуму. Адідас, колишня і єврей, скандально відомий Кані Вест, опублікував список тих, хто його зрадив. У списку переважно всі, з ким він працював та жив. Музиканти, діячі моди, його колишні, а також діти, бренди та цілі народи. Кім Кардашян та вся її родина, всі його діти, Джей Зі, Тревіс Скотт, Демна Гвасалія та Баленсіага, Адідас, євреї. Боже, хто ще тут? The Black Community, даже Virgil, який, понімаєш, який вмер вже.
Вірджил. Вони, він його навіть сюди в список предателів записав, тому що, напевно, він вмер і лишив його тут е, на цьому світі, понімаєш? Ну, коротше, вже списки предателів, і це стало трендом. Зараз всі активно в світі пишуть спи- списки своїх зрадників, хто їх зрадив. І всі пишуть ці списки, викладають в Твіттер, викладають в Тікток, ржуть над Каньє Вестом. Кого би ви написали в список своїх зрадників, напишіть мені в коментарях мій список зрадників і там пишіть. Значить, всіх зірок, які, <laughs> які виїхали, всіх пишіть. Нехай всі знають, <laughs> що він дітей в зрадників записав. Ну, цікавий персонаж він, звісно, однако. Ну, на цьому в мене все. Дякую, що дивилися скандал. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм, тікток і всі лінки знайдете внизу. Обов'язково переходьте. Побачимось з вами зовсім скоро, а саме через три дні на цьому ж каналі. Я вас чекаю. Бувайте, пока!